Тіло отця Олексія Радівілова, який загинув у страшній Д Т П в Росії, привезли до Сум. Попрощатися зі священником можна у храмі Сергія Радонезького. Інші пасажири авто, В'ячеслав Темний з дружиною, прийшли у свідомість. Детальніше у сюжеті.
Жахлива аварія сталася на трасі в Орловській області Російської Федерації. Сумські священники їхали у паломництво, як раптом на зустрічну смугу вилетів «Мерседес». Лобове зіткнення, і Таврію розірвало на шматки. Водій «Мерседес» загинув одразу. Пасажирів Таврії у важкому стані доставили до лікарні. Наразі отець В'ячеслав Темний та його дружина прийшли у свідомість. Їх життю нічого не загрожує. А ось життя отця Олексія врятувати не вдалося. Його тіло вже доставили до храму Сергія Радонезького, де він служив. З фотокартки на прихожан дивиться життєрадісний, усміхнений чоловік. Отцю Олексію було всього сорок шість років. Зараз біля загиблого зібралися найрідніші люди. Сумчани можуть попрощатися із протоієреєм вранці у четвер, восьмого червня.
На восемь часов состоится литургия, а после нее ровно в десять будет отпевание. Желательно, конечно, подойти раньше, чтобы поприсутствовать, почтить память этого хорошего, доброго, любящего человека, священника, э, который отдавал всю свою любовь всем вам.
Прощання із загиблим відбудеться у храмі Сергія Радонезького. Поховають отця Олексія на Баранівському кладовищі. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.